Всім привіт! Мене звати Настя і я сьогодні буду відкривати підписнику уламки. І сьогодні також відкрию Хімеру. І подивимося, що ж випадає на неможливому та пекельному рівні. І у нас випав Ембріс. І подивимося, що випаде на пекельному. Легендарка. І ще раз, і ще раз легендарка. І зараз переходимо до мого улюбленого сервера. І подивимося, коли краще відкриватись. Вранці, коли вже тільки включили, як я відкривала свої уламки, як тільки включили повишений шанс, покращений шанс, чи краще відкриватися ввечері. Було б класно, якби прийшла Ельва і її заплюсувати плюс один. І відкриваємо уламочки. Відкриваємо зараз по сім, а потім по сто двадцять. По десятці. Я щас подивлю, я зараз подивлюся, чи йде запись. Так, йде запись. Це вже добре. Головне не забути, що, щоб не відкрити шість уламків. І поки у нас випадають рідкісні герої, і такого цікавого нема нічого. Але це тільки початок. Можливо, ми зараз погано починаємо, але в кінці будуть гарні герої. Можливо, це хороший знак, що зараз буде щось цікаве.
Було б класно, якби це був на епіка. Ой, на не епіка, а епік, який нас злиття. Мені теж ця випала. Заргала, Фенакс, дуже хороші герої. Я б хотіла на плюс один Фенакса заплюсувати, але в нього, в цього підписника вже один Фенакс на плюс чотири. Уртіката, хрестовик, але не цікавий герой. Джизох мені теж випав. Тагор хороший, Чані, Лірик. Цікаве відкриття. Це точно корм. Анакс. Знову Тагор піде на плюс один. Мельга сурова. Цей корм. Я знаю, цього героя десь використовують. Цей дуже хороший герой, а цей охоронець складу. Гексія. Але вона не цікава. Снігоцвіт, я знаю, його беруть на прокляте місто. Джуліана теж цікава, але не на цьому рівні, який у підписника.
Магнар. Вже закінчилися уламки, і тепер переходимо до радужки. Було б класно, я думаю, отримати оцього героя, оцього героя, Ротаса, Тора. Ну, це мої побажання, <laughs> якби я б відкривала радужку в себе. І приходить Заргала. І ще один герой, і це Фенакс. Я думаю, що краще відкриватися на злиті це ввечері, а не вранці. Але, можливо, я і помиляюся. І це у нас приходить епік. І знову епік. І зараз переходимо до цікавого. Відкриваємо і відкриваємо Ембріса. Потім відкриваємо Квінт. І відкриваємо Ламасу. Ось таке відкриття в мене вийшло. Чекаю ваших коментарів і до зустрічі у новому відео.